Доброго дня! Ми розпочинаємо цикл занять з бісерного рукоділля «Вишивка бісером». Вишивка бісером – це рукодільне ремесло, яке почало своє існування в давнину. Бісером можна прикрашати свій одяг, вишиваючи різні деталі. Також можна виготовляти окремі деталі – брошки, кулони. І навіть такі аксесуари, як сумочки, гаманці та очешники. Ще дуже розповсюджено вишивання бісером картин, пейзажі, портрети. Натюрморти виглядають дуже ефектно завдяки великій гамі кольорів та матеріалів. Є декілька способів вишивки бісером, які ми поступово з вами розглянемо.